Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Окупанти прорвались в Курахове, танки ЗСУ, наші хлопці нещодавно перемелюють. Наші хлопці нещадно перемелюють противника, але їх в декілька разів більше. Колони танків і резерви йдуть на підмогу хлопцям. Дніпро гуде, росіяни за 12 кілометрів до Дніпровської області. Підводять сили, відводять війська, ротації, бої на кожен метр. Ситуація напружена. За словами лейтенанта ЗСУ з позивним «Алекс», ситуація з будівництвом оборонних укріплень залишає бажати кращого. Темпи будівництва повільні, а якість деяких споруд викликає сумніви. Навіть після важких уроків війни не створено єдиних стандартів для оборонних позицій. Лейтенант зазначає, що часто увага приділяється лише видимим результатам траншеям, ровам чи зубам дракона, які помітні на мапах і дорогах. Але без належної якості такі споруди стають непридатними для ведення бою. Навіть вороги іноді ігнорують наші позиції, бо вони невигідні для оборони, пише він. І в той же час мер Дніпра Філатов пише наступне: іноді мені стає важко і хочеться опустити руки. Це без сумніву не новина, та я не жаліюся. Я як той коник, просто далі тягну свого воза. Але уявіть собі ситуацію, Дніпро витрачає мільярди гривень на допомогу та підтримку сил оборони, але кожного разу купки корисних ідіотів бігають і горланять. Що того замало і взагалі все не так. Проте, коли ти пропонуєш їм скинутись і долучитись до бюджету участі, то їм одразу стає нецікаво, бо витрачати кошти повинне місто, але виключно з їхніми вказівками. Коли ж ти намагаєшся пояснити тим таки корисним ідіотам, що бюджет громади – це насамперед зарплати медиків, вчителів, соціальні виплати і кошти для матеріальної допомоги людям, тобі кажуть, що ти знову не правий. З іншого боку, у тебе є прокурори, інваліди і решта шляхетних правоохоронців, котрі відверто знущаються з місцевого самоврядування, невтомно накидають йому надумані кримінальні справи і безпідставні звинувачення. І от ти собі сидиш і розумієш, що ти зараз ніби між Сціллою і Харібдою. А ще тобі не варто забувати про уряд і Верховну Раду, котрі виходять і чомусь вважають, що бажання допомагати бойовим бригадам – це якесь покручене бажання створити собі імідж та вдовольнити політичні амбіції. І, мабуть, через це кожен рік війни у твого міста систематично вилучають гроші все більше і більше. Та забирають військовий ПДФО, то накидають зашморг реверсної дотації. Так вилітає мільярд за мільярдом, мільярд за мільярдом. А суспільство продовжують брехати, що аж зараз то все точно піде на потреби армії, а ти слухаєш це, а потім чуєш, як волонтери, журналісти, комбати і звичайні військові чи не волають про те, що в них нічого немає, і що на третій рік війни в тебе на столі лежить стос завтовшки в дві долоні з проханням допомогти конкретною технікою конкретним бригадам, і цей стос цей лише збільшується.
Тому тобі важко збагнути, куди поділися кошти платників податків твого міста, але ж в тебе вже й не лишилось підлеглих, котрі хотіли підписувати папери з закупівель, бо після кожного тендера прийде якийсь умовний БЕП і вручить їм підозри. Між тим фронт стає все ближчим, а ти сидиш обкладений з усіх боків корисними ідіотами, прокурорами, інвалідами, правоохоронцями, що повернулися героями закарпатського котла, центральною владою, які вважаються твої страшні політичні амбіції, політиканами, що вже думають про вибори. А хлопцям на фронті все ще потрібна допомога, тому ти плюєш на все і йдеш знову купувати маміки та FPV, щоб передати їх на Покровський напрямок, бо ти прийняв присягу місту і країні. А всі ті, хто із захопленням намагався тебе шарпати, врешті згинуть, як роса на сонці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.